I'm Shams Charania with breaking news. Sources tell me that Brooklyn Nets all-star Kyrie Irving has demanded a trade out of Brooklyn.
З моменту, коли Кевін Дюрент відкликав свій запит на трейд з Брукліна в серпні минулого року, всі думали над тим, коли Кей Ді знову розчарується в організації Нетс та ще раз спробує втекти з Брукліна. Але замість цього це зробив Кайрі Ірвінг. Він знову створив інформаційне цунамі в лізі, запросивши обмін з Нетс. Команду було проінформовано про те, що Ірвінг хоче піти до дедлайну обмінів, що дев'ятого лютого. В іншому випадку він піде на правах вільного агента. Саме це головна тема в ен бі ей прямо зараз, і саме про це відео від Double Dribble. Дайте нам лайк, підписуйтесь на наш канал. Продовжуємо. Кайрі не сподобалося, що в пропозиції Нетс щодо продовження контракту був пункт, прив'язаний до перемоги в чемпіонаті ен бі ей. Це викликало обурення у Кайрі і призвело до запиту на трейд. Насправді, навіть після запиту Нетс не зобов'язані міняти Кайрі, але такої мотивації, мабуть, буде більше, ніж мотивації тримати в команді гравця, який не хоче бути її частиною. Але пригадуючи літній кейс Кевіна Дюрента, як то кажуть, все не так однозначно. Ірвінг в Нетс дві тисячі дев'ятнадцятого року, і за цей час він зіграв лише в ста сорока трьох матчах, пропустивши сто тридцять три. Для порівняння, за два сезони в Бостоні він зіграв сто двадцять сім матчів. Ще в листопаді Кайрі було відсторонено від матчів в результаті скандалу з лінком в соцмережах на антисемітський документальний фільм. Кайрі вибачився, але репутаційно це сильно вдарило і по ньому, і по команді. Навіть Найки відмовились від контракту з захисником. І в результаті Ірвінг пропустив вісім матчів. В попередньому сезоні він зіграв лише в двадцяти дев'яти зустрічах через ковідний скандал. Він відмовився від вакцини і за правилами міста Нью-Йорк не міг брати участі в матчах ен бі ей. Лише в січні він почав грати на виїзді, а в березні повернувся на майданчик в домашніх зустрічах, пропустивши майже весь сезон. Раніше, ще на початку свого шляху в Нетс, перші сезони Ірвінг теж неодноразово полишав команду через особисті причини. Витівки Кайрі змусили Джеймса Хардена попросити про трейд Філадельфії. До речі, Харден теж робив свій запит в той момент, коли у Дюранта була травма. В той же час, ще менше ніж три місяці тому, один з генеральних менеджерів клубу ен бі ей анонімно висловив думку про те, що в результаті останнього скандалу, пов'язаного з антисемітизмом, Ірвінг в ен бі ей більше не зіграє. Як виявилось, генмени можуть помилятися, адже з того моменту Кайрі набирає двадцять сім і два десятих очка, шість і вісім передач та п'ять і чотири десятих підбирання, а Нетс виграли двадцять чотири матчі з тридцяти п'яти. Прямо зараз головними претендентами на Кайрі, який залишається в топ двадцять гравців ліги, називають ел ей Lakers, Dallas, Phoenix та Clippers. До речі, Ірвінг пропустив останній матч проти Вашингтона, в якому ще символічно Нетс виграли, а Кем Томас набрав сорок чотири очки через біль у литковому м'язі, але ми чудово розуміємо, що пов'язано це саме з запитом на обмін. Тож для обговорення цієї теми використовуємо студію і ес пі ен, в якій зібрався топовий склад, і спочатку пояснювальна бригада від головного інсайдера ен бі ей Едріана Воджнаровські.
The news you broke yesterday that Kyrie Irving has requested the Kyrie Irving Tireless. Ready for the Brooklyn Nets. What is the very latest?
Uh,
Greeny, so since Irving's trade demand yesterday, the Lakers, the Mavericks, the Suns have been engaged with the Brooklyn Nets, but another team has emerged today, and that's the Los Angeles Clippers.
З моменту, коли стало відомо про запит Кайрі, Лейкерс, Даллас, Фінікс зв'язувалися з Брукліном. Ще одна команда, яка увімкнулася в боротьбу за Ірвінга, це ел ей Clippers.
And they've joined the pursuit of Kyrie Irving deal.
Вони теж хочуть поборотися за захисника, адже вони були на ринку в пошуках розігруючого.
They've been in the market for a point guard. And so now you've got those four and others.
Тож зараз є ці чотири команди та інші.
Brooklyn has talked to teams, talked with the Nets, and they are very much operating like a team that wants to make a trade, that is going to make a trade for Kyrie Irving ahead of Thursday's deadline.
Бруклін спілкується з тими командами, які звернулися до них, і оперує як команда, яка хоче провести трейд. І вони зроблять це, вони обміняють Кайрі до дедлайна. І їхньою метою є отримати гравців в рамках тристороннього чи чотиристороннього трейду, використовуючи драфт-піки від першої сторони, щоб отримати до свого складу людей, які допоможуть Кевіну Дюранту продовжити боротьбу за титул ен бі ей.
And their goal remains, I'm told, to try to get back assets, players, and if it's combining third teams, fourth teams, using draft picks from teams to go out and be able to get players to go with Kevin Durant, to try to in contention.
Нетс хочуть залишитись в числі контендерів.
This is a difficult threshold for them right now because Ben Simmons has not played well this season, and they're trying to get value for Kyrie Irving.
І зараз це важкий виклик для них, адже Бен Сімонс грає в цьому сезоні відверто погано, вони намагаються тепер знайти цінну заміну Кайрі, і, як на мене, треба уважніше стежити за сюжетом, пов'язаним з Лейкерс, адже достатньо багато факторів говорять про те, що Леброн Джеймс хоче отримати Кайрі в свою команду.
And again, this is a Brooklyn team, and I think the Lakers, you've got to keep looking at L A. There's a lot of uh, built-in factors there. LeBron James very much wants him there.
У Лейкерс є активи, щоб провести цей трейд, але треба розуміти, що в цьому обміні братимуть участь більше, ніж дві команди, зокрема Кліпперс, які тепер теж в перегонах.
The Lakers have the assets to get this done if they want. Uh, but certainly there are more than just the Lakers involved, including now the Clippers, who have joined in this pursuit.
And to the entire league Well, ultimately, I have to be emphatic that I think very, very idiotic for him to do what he Um, I don't believe that any longer.
Далі слухаємо Стівена Ей Сміта. По-перше, по-перше, хочу сказати, що це абсолютно ідіотський вчинок від Кайрі. Я йому більше не вірю, і ось що я хочу сказати.
Here's what I will tell you, especially listening to Woj and this is happening when you got both Los Angeles teams, Dallas Mavericks, obviously.
Слухаючи те, що сказав Вож в контексті двох команд з Лос-Анджелеса, які хочуть Кайрі, в контексті Далласа та Фінікса, всі ці команди готові платити йому.
I'm told all of them will pay him.
Гарантований контракт на чотири роки чи інший варіант, але ці клуби готові дати йому гроші, які він хоче, і більше, ніж дасть йому Бруклін.
Now, whether that's a four-year guarantee or whatever remains to be seen, but he'll give him more than Brooklyn would give him. So we've got that situation going on.
Взагалі, коли мова йде про зіркового гравця, у якого закінчується контракт, зазвичай його або намагаються обміняти, або домовляються про продовження контракту.
Also, Kyrie, a star, they usually take before that deadline, or they walk you. They don't let you play it out and then go into the off season because obviously you're risking injury.
Але ніхто не хоче дограти сезон і дати зірці піти безкоштовно, адже це ризик, а Кайрі залишається в топ п'ятнадцять гравців в лізі прямо зараз.
And Kyrie Irving is definitely one of the top fifteen players in the league so far as I'm concerned. So you see what he's doing.
І тепер питання, і що він робитиме?
Now the question okay, what would he do?
Він гратиме далі, зменшуючи свою цінність ще більше?
Doesn't he have to play?
Моя відповідь – ні, він цього не робитиме, адже ми знаємо, що за людина Кайрі.
Otherwise, it's gonna hurt his stock. It's gonna hurt his value even more. I'm told no, that wouldn't happen because at the end of the day, and not only that, Kyrie is still the kind of personality that says, I'll take my chances because based on the principle of being a star, this is how stars get treated.
Він стоятиме на своєму, на своїх принципах. Він зірка, і він скаже: ви не даєте мені піти? Ви не даєте мені контракт? Окей, тоді я чекатиму до кінця сезону, поки не стану вільним агентом і отримую свої гроші. Тож я вважаю, що Кайрі Ірвінг готується до того, щоб пропустити залишок сезону, якщо його не обміняють.
You don't let me go into a contract year at the end of the season, and then I gotta wait until I'm a free agent to get paid. Kyrie Irving is prepared to sit out the rest of the season if need be.
В мене є така інформація. Я не знаю точно, як буде насправді, але це те, що говорять в лізі прямо зараз.
That's what I'm being told. I don't know whether I believe that, but that's what people are
Не така думка, говорить Джейлен Роуз. Якщо я міняю Кайрі Ірвінга, я маю отримати взамін іншого Олстара. Мені не потрібні піки, які можна використати за два або три роки, щоб вони зіграли з Кевіном Дюрантом. Адже Кей Ді залишається в команді, і Нетс хочуть виграти титул. Джей Джей, давай трохи поговоримо про команди, які претендують на Кайрі.
J J, let's talk about those teams. Right? So if even with most of his team, Lakers, Clippers, Mavericks, Suns, put him on any of those.
Лейкерс, Кліпперс, Мевс та Санс. У випадку обміну Ірвінга, теоретично, так, чи зможе кожна з цих команд отримати статус контендера на заході?
Do they all become championship contenders, legit title contenders in the West if they picked up Kyrie Irving? I, I don't love the fit in Dallas specifically, but I think on both L A teams and the Phoenix Suns, yes, they do become championship contenders.
Мені особисто не подобається варіант з Далласом, але, як на мене, команди з ел ей та Фінікса реально стануть контендерами. Ми про це раніше вже говорили, на заході лише три перемоги відділяють команди з четвертої по тринадцяту позиції.
Talked about this earlier. In the Western Conference, there's three games that separate four to thirteen. Seeds four through thirteen, four of those teams, Dallas, Phoenix, Clippers, Lakers.
І в цьому пулі якраз знаходяться вище згадані команди.
Mm-hmm. So the balance of the Western Conference, he, if he ends up on one of those teams, will shift because he's that good of a player.
У випадку обміну Ірвінга баланс сили на заході зміниться, адже він дуже сильний гравець.
I, I want to make two other points real quick.
Стівен Ей, я згоден з тобою, зірки зазвичай не погоджуються входити в контрактний сезон без подовження контракту.
Stephen A., I agree with you. Star players rarely go into a contract year without an extension.
Але, враховуючи те, що наробив Кайрі в Брукліні за останні три з половиною сезони, тобі було б комфортно на місці Нетс давати йому максималку на чотири роки?
But given what has transpired over the last three and a half seasons, would you be comfortable if you were Brooklyn giving him a full four-year max? Hell no. Okay.
Звичайно, ні.
And the, the other point I want to make, and this is what is disappointing about this, from the time Jacque Vaughn took over to Kevin Durant's injury, this team was twenty-five and eight, the best record in basketball.
І знаєте, що мене дуже сильно розчаровує, говорить Джей Джей Реддік? З моменту, коли Жак Вон очолив Нетс і до травми Кевіна Дюрента, Бруклін був найкращою командою в світі. двадцять п'ять перемог та вісім поразок на цьому відрізку.
They had a top five offense.
Захист та напад Нетс був у топ п'ять ліги за ефективністю.
They had a top, top five defense.
І знаєте що?
Kevin Durant's gonna come back at some point.
Кевін Дюрент скоро повернеться на майданчик, і з цим ростером Бруклін міг би знову стати контендером.
They, they are a legit contender with their current roster. Well, you find Kevin Durant around now is on Twitter.
Зазвичай місцем, де можна зустріти Кевіна Дюрента, є Твіттер, але наче поки що там нічого від нього не чути.
Uh, I don't know that this works for him. I couldn't Just imagine what's going on.
Джейлене, чи можеш ти уявити, що відбувається в голові Кей Ді після цих новин?
If you're, if you're Kevin Durant, what's going through your head right now? So he probably won't say this today, but as he looks back at his career, you know, when you look back at you always think about what if, he's gonna regret leaving.
Думаю, що він не скаже цього сьогодні або завтра, але якщо озирнутися назад, завжди у гравців є питання, а якщо б? Я думаю, він жаліє про те, що залишив Warriors.
Like, that was a tailor-made situation.
Це була ідеальна команда, вони виграли два титули, Кей Ді був ем ві пі фіналу, але і Кайрі, і Кей Ді хотіли щось довести.
They just won two championships, Finals M V P, and both of these guys had something to prove. Kyrie wanted to prove he could win without LeBron.
Ірвінг хотів довести, що він може перемагати без Леброна, а Дюрант хотів довести, що його перехід в ГСВ не був найганебнішим переходом суперзірки в історії.
K D wanted to prove that, like Stephen A said, that wasn't N B A superstar ever. So they teamed up in Brooklyn to do something special, and they've come up short.
Вони зібралися в Брукліні, щоб досягти успіху разом, але поки що це суцільний провал.
They were playing great, and then Durant got hurt.
Слухайте, вони чудово грали до травми Дюрента, але в Брукліні знову день бабака.
I'm not gonna speculate on what's going on inside Kevin Durant's brain right now, but th- that was my first thought, is Kyrie asking for a trade.
Слухайте, я не хочу спекулювати і гадати про те, що там в голові у Кевіна Дюрента, але перше, про що я подумав, коли Кайрі запросив обмін, що це означає для Кевіна.
What does this mean for Kevin Durant? And Woj's point about them getting rotational players, impact players back in any sort of deal, whether it's a straight-up trade or a multi-team trade, you cannot waste the season that Kevin Durant is having.
Водж каже про те, що Нетс можуть отримати в обмін на Ірвінга гравців ротації і в прямому трейді, і в блокбастер трейді за участі декількох команд. Але що точно не можуть дозволити собі Нетс, це провалити сезон, в якому Кевін Дюрент демонструє гру рівня претендента на титул ем ві пі.
He has been that good. He's having an M V P type season. When he's not on the floor, Brooklyn Nets, they look like a contender.
Коли Кей Ді на майданчику, Бруклін грає на рівні контендера. Якщо Нетс отримують піки від Лейкерс, вони не триматимуть їх до двадцять сьомого та двадцять дев'ятого років та намагатимуться обміняти їх третій стороні, щоб додати до ростера сильних гравців прямо зараз, під час дедлайну.
You're the Nets right now, and you're trying to get at those Lakers draft picks. They're not to keep, to use in two thousand twenty-seven, two thousand twenty-nine. They're trying to use those picks right now and move them on to somebody else to get players back right now.
Саме так і вибудовуватиметься трейд Кайрі Ірвінга за участі декількох команд.
In the, at the trade deadline, that's how you put together a three or four team deal.
Насправді, якщо подивитись на цю історію з іншого боку, Нетс можуть ігнорувати запит Кайрі і спробувати відправитись із ним в останню подорож. Вони вже отримали репутаційні збитки через Ірвінга, вони знають його краще, ніж будь-хто інший. Нетс можуть спробувати вивести переповнену драмою команду в плей-офф, як вони зробили це минулого сезону, і подивитися, чим завершиться ця історія. Або вони можуть все ж таки обміняти Кайрі, що означатиме кінець найвеличнішої ери Бруклін Нетс. Ери, яка принесла команді лише одну перемогу в серії плей-офф. Чим завершиться ця історія? Обов'язково пишіть свої думки в коментарі, давайте обговорювати. Це Double Dribble.